І зараз, як ми готуємось до причастя, хочу поділитись декілька слів. Багато думок. Дякую, пасторе, за слово. Боже, дякую за істину, якою керується Твоє царство. Знаєте, я так думав просто зараз, в чому насправді є проблема у нас в тому, що коли ми говоримо справедливість, де ж справедливість? Ти кажеш, але милість. Що ми робимо в цей час? Ми їх протиставляємо, ми їх зіштовхуємо. І ми вважаємо, що це щось протилежне одне одному. Це велика проблема, тому що це не так. Вони не протиставляються. Просто милість – це інший шлях. Вони не протиставляються. Будь ласка, ніколи не протиставляйте справедливість милості чи милість справедливістю. Це просто інший шлях. І коли пастор нагадав цю притчу, я згадав ще одну цікаву річ. В тій програмі, яку ми провадимо, програму «Ріст», одна з тем, ми говоримо про те, щоб помічати добро в своєму житті. І це дуже велика проблема, якщо людина не помічає добро в своєму житті. І цей, кому було стільки прощено, я так побачив, що він не помітив те добро, яке прийшло в його життя. Скільки йому було даровано, скільки було йому прощено. Він не заважив ані те добро, ані від кого воно прийшло, ані які зміни це спричинило в його житті, тому що це принесло йому що? Свободу. І він це не оцінив ні в який спосіб. І ми також можемо бачити, що було всередині нього, яка була його сутність. І Ісус, розказуючи цю притчу, в кінці Він так його і назвав, його охарактеризував, що ми стараємось завжди уникати, правда? Але Він його характеризував, тому що це була його сутність. Як він його характеризував? Лукавий. Він міг змінитись, йому був даний величезний, неймовірний шанс. І це знову ж говорить про нас. Так багато добра приходить в наше життя. І якщо ми починаємо це помічати, якщо ми починаємо за це бути вдячними, якщо ми дійсно це приймаємо і цим живемо, тоді стаються переміни. А ні, ми залишаємося в лукавстві, в гріху і всьому, і всьому іншому. І, власне, як ми перед причастям, одна з найбільших, власне, для нас пасток, особливо для людини, яка пережила щось, а ми всі з вами щось переживаємо. Правда? Всі щось десь втратили в тій чи іншій мірі, всі щось ми відчуваємо, щось болить, якісь травми чи якісь опресії, пригнічення, подавлення.
Але ми можемо почати думати, що ми такі нікчемні, ми такі забуті, ми такі відкинуті, ми такі... Проте істинна любов, вона тому і є істинна, і ми ще її називаємо безумовна, ми її ще називаємо Божа, ми її ще називаємо досконала, що вона приходить як дар, а не щось заслужене. Власне, притча і ця проповідь була дуже добра ілюстрацією цьому. Як дар. Бог кожного з нас створив, будучи мотивований любов'ю, бо Він є любов. І в кожному із нас, так як ми створені на Його образ і подобу, в нас є цей потенціал і ця здатність любити. Ми це можемо пригнічувати, але в нас є цей потенціал. І Бог є той, хто ініціює до нас цю любов. І Він показав насправді велич цієї любові на хресті. І це є дар. І коли ми знову ж таки починаємо цьому відкриватися і про це думати, це дійсно починає нас сокрушати і змінювати. Починаються неймовірні величні переміни. Тому і любов названа як найбільша чеснота. Як те, що багато що минеться, але що зостанеться? Любов. Бо і Бог є любов. І, власне, цю любов Він до нас ініціює. І цю любов Він показує там на хресті. Там являється милість, там являється все Його єство, вся Його сутність. І цим самим Він також показує, дивіться, до чого я вас закликаю і до яких перемін я вас готую і проваджу. І це сокрушає. Коли я про це думаю, мене насправді це сокрушає. Його любов незмінна, і вона не залежить від обставин чи від того, як ви будете жити. Те, як я живу, воно або буде приносити благо і добро мені, або буде приносити руйнування. Знову ж таки, це вибір кожного з нас. Проте він продовжує любити. Любити нас навіть в наших слабкостях, наших немочах. І давайте пам'ятати таку річ, що це Бог, який нас сотворив, для чого, як Він нас сотворив, це Він визначає твою і мою, кожного з нас гідність. Це Він визначає нашу гідність. І Він це знову ж показав на хресті. Ми створені на Його образ і на Його подобу. І ми покликані Ним. Тому апостол Павло Римлян в 8 розділі, він робить велике таке, ніби яке дослідження і в самому собі, і в 7 розділі, і потім далі велике визначення, і ось заключне в 8 розділі 38 і 39 вірші він каже, бо я пересвідчився. І він говорить це з свого досвіду, через те, що він пережив, перейшов, перевідчував, перестраждав.
Я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння. Я не буду всього перераховувати будь-що, ані яке інше створіння не зможе відлучити нас від любові Божої. Він каже, не змогло, каже, навіть не зможе, навіть нічого такого не постане. Не зможе відділити, відлучити нас від любові Божої, яка в Ісусі Христі, Господі нашим. Він показав, дивіться, це не просто гасло, це не просто якийсь добрий намічений план, стратегія. Це є факт. А ви тепер живіть цим, застосовуйте це в своє життя. Помічайте, нагадуйте це, м'яко кажучи, добро. Ми це краще виражаємо, кажемо, що благодать. Що таке благодать? Я завжди про це повторюю собі і кожному. Це Божа доброта, явлена у вас у всій величі, всій безмежності, всій незбагненності. Тому зараз, як ми готуємо наші серця, і вже проповідь фактично вже приготувала. Вибачте, я теж затягнув свої декілька слів. Але хочу, щоб дійсно ваші серця були розм'якшені цим. Щоб вас так торкнулася та любов, якою Бог любить вас кожного дня і кожної миті і ніколи не перестає. І знову і знову хай ця думка залишається ваша, ваша гідність визначається самим Богом. І це є та відправна точка, якщо ви навіть згрішили, дає вам силу і здатність піднятися. Бо, на жаль, я так багатьох бачив, які спотикаються в своїх гріхах, і потім думають, я не можу прийти до Бога. Хто тобі це сказав? Сам або хтось. А що Бог тобі каже? А Він каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Ось вам і психологія, ось вам і духовність, ось вам і істина, яка вас звільнить, про що каже Христос. Живіть цим, наповнюйтесь цим, помічайте це, застосовуйте це до себе і до інших. Тому що дійсно, як філософи інші кажуть, любов спасе світ. Банально звучить, але знаєте, це правда. Тільки ми, як християни, бачимо це. В глибині, в сутності переживаємо це. Тому що ми і бачимо ось там. Можливо, для когось хрест – це щось позорне, це щось страшне. І воно є таким. Але Бог каже, знаєш, це є той шлях. Шлях милості. Шлях, який вище. Те, про що пастор не раз сказав, це вище. Вона надимається над судом.
Не протиставляйте милість справедливості. Це просто інший шлях. Інший шлях. Закон хоче справедливості, а милість що, заперекреслює? Ні, це просто інший шлях, щоб також показати, що є справедливість. Тому що закон також хоче добра, і милість хоче добра. Окей, вибачте, мене просто несе, бо кажу, так багато думок, бо я захоплений тою любов'ю, якою Бог полюбив мене і кожного з вас. Роздумуйте про це зараз, як ми, власне, маємо ці образи тіла Христа в цьому прісному хлібі і виноградний сік, який є образом Його крові, яка була пролита за нас, свідчення, власне, тої любові, того життя, тої повноти. Власне, повноти. Не тільки частинки, не тільки чогось, не тільки спроби, не тільки наміру, але повноти. Хто може приймати причастя? Та кожен, хто увірував в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Кожен, хто визнає Його як той, хто єдиний може спасти вашу душу, той, хто єдиний насправді оцінив вас гідно. Не просто як, щоб бути Його рабом, чи бути кимось, хто буде виконувати потім в вічності Його волю для якихось Його забаганок. Той, який каже, щоб ти був моїм сином, моєю дочкою. Бог не рабів собі шукає, Бог синів собі прагне, бо так Він задумав ще від вічності, і до цього Він веде кожну душу. І як багато втрачає та душа, яка інакше мислить. Отже, прісний хліб – це, власне, те, що Ісус Христос в своєму тілі постраждав, віддав себе за нас. І показав, наскільки далеко Він готовий піти. Написано, полюбивши своїх, полюбив аж до кінця. Спожийте цей прісний хліб, як символ Його тіла, зламаного за вас. І плід виноградної лози, який є свідченням Його пролитої крові, яка омиває, очищує нас від усякого гріха. Спожийте це.
Отець наш Небесний, ми Тебе величаємо і славимо, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам великі, глибокі істини, які приносять нам зцілення, звільнення. Дякуємо, Боже, за Твою превелику любов, якою Ти нас любиш. Любиш від тої миті, як ми ще були не просто народжені тут на землі, а народжені ще в Тебе, в Твоїх подумках. Як Ти нас задумав і Ти привів нас в цей світ, щоб провести кожного з нас своїм шляхом. Не просто кудись, не просто в щось, але привести знову назад до Тебе. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти провадиш кожного з нас, що ми є в Твоїх руках, і, як Ти сам сказав, ніхто не вихопить їх з моєї руки. Як Твоє око пильнує за нами, кожного з нас. Дякуємо Тобі, Господі, величаємо і славимо Тебе, Боже. Дякуємо, Боже, тому що цією думкою ми можемо пройти всі ті випробування і виклики, з якими нам доводиться стикатись. Нехай буде прославлене і возвищене, благословенне Твоє ім'я. Дякуємо, Боже, Бог любові, Бог милості, Бог всякої доброти, Бог справедливий, Бог величний, славний, святий, святий, святий. Молимось в Твоє святе ім'я, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.